В Україні вже понад 2 роки триває повномасштабна війна, що суттєво ускладнило процес перетину кордону для чоловіків віком від 18 до 60 років. Виняток становлять особи, звільнені від військової служби на підставах, передбачених законом. Одна з категорій, яким дозволено виїзд за межі України, це чоловіки з інвалідністю. Однак для чоловіків з інвалідністю третьої групи можуть виникнути певні труднощі. Щоб уникнути проблем під час перетину кордону, варто звернутися до юриста. Досвідчений фахівець перевірить всі документи та за потреби буде супроводжувати особу під час перетину кордону, зменшуючи ймовірність цим самим відмови. Перетин кордону чоловіками з інвалідністю. Юридичні етапи. Юристи розглядають кожен випадок окремо, тому можуть бути певні нюанси. Проте загалом перетин кордону складається з кількох етапів. Підготовка документів. Для перетину кордону чоловік повинен мати відповідні документи, які дозволяють легально покинути територію. Це паспорт, медичні документи, іноді запрошення від клініки, де людина буде проходити лікування або реабілітацію та інші. Контакт з прикордонними службами. Ще до перетину кордону варто зв'язатися з представниками Державної прикордонної служби та дізнатися більше про потрібні документи та процедури, а також про можливість супроводу та допомоги особі з обмеженими можливостями. Юридичний захист прав. Юридичний захист під час перетину кордону допоможе уникнути дискримінації та забезпечить дотримання прав на території країни, до якої особа в'їжджає. Також слід подбати про подальше пересування особи з інвалідністю. Наприклад, чоловіка може зустріти родич чи знайомий або представники гуманітарних організацій, які допоможуть дістатися до пункту призначення. Перетин кордону чоловікам з інвалідністю третьої групи. Законність. Нещодавно в мережі поширювалися чутки про мобілізацію чоловіків з третьою групою інвалідності. Проте новий закон України про мобілізацію, вірніше той самий закон, але зі змінами, не містить пункту про придатність до служби чоловіків з інвалідністю третьої групи, тож їхній виїзд за кордон можливий. У 2024 році правила перетину кордону для чоловіків з інвалідністю передбачають надання повного пакета документів, які підтверджують факт інвалідності та підстави для виїзду. Виїхати можна на лікування, навчання, роботу чи з особистих причин.
Перетин кордону чоловіків з інвалідністю. Необхідні документи. Щоб військовозобов'язаний чоловік зміг легально перетнути кордон під час воєнного стану, йому потрібно надати такі документи під час прикордонного контролю. Закордонний паспорт, посвідчення, яке підтверджує статус особи з інвалідністю, довідку форми номер 157-1О, пенсійне посвідчення або інший документ, що підтверджує факт отримання соціальної допомоги через інвалідність. Документи про встановлення інвалідності повинні бути видані в Україні. Якщо третю групу інвалідності встановлено за кордоном, виїзд з України легальним способом не буде можливим. Виїзд можливий лише на підставі довідки МСЕК. Станом на 2024 рік прикордонна служба додатково вимагає довідку, видану ТЦК та СП, або витяг із протоколу про рішення щодо надання відстрочки чи зняття з військового обліку. Військово-обліковий документ із записом про відстрочку чи зняття обліку. Юридичний супровід та консультація з фахівцем допоможуть успішно підготуватися до перетину кордону та забезпечити дотримання всіх вимог законодавства.